Де плануєте цьогоріч провести літню відпустку, якщо вже планували?
В Сочи.
Зазвичай там відпочиваєте?
Да, мы там были часто.
А чому саме от там? Чому Сочі? Чому там подобається?
Ну, потому что у меня там муж живет. <laughs> Так что там. Там хорошо, мне нравится там. Там другой уровень жизни. Там побогаче приезжают, побогаче живут.
Побогаче уезжают.
<laughs> Да. Так что так. Ну, в Крыму, конечно, тоже вроде нормально, но я в Крыму была. Не очень мне нравится. Так что так.
Ну, там вообще сейчас непонятно, что в Крыму, поэтому, ну, туда ехать как-то страшно.
В Одессе мне нравилось раньше. Тоже нравилось. Одесса вообще хорошо тоже. Мне нравятся люди там. И вообще хорошо.
Угу.
Так что Одесса, вот Крым или Сочи. Ну, вот это вот так. Ну, за границей тоже хорошо. Ну вот в наших местах вот так вот, где тут поближе, то так.
Мне вообще в село надо ехать. Там морковка, <laughs> коровы, огороды.
А де ви плануєте відпочивати відпустку?
Но мы вообще в село поедем с мужем, поэтому, ну, сейчас люди не так богато живут на самом деле, чтобы куда-то там ездить за рубеж. Ну, конечно, можно себе позволить, но в селе как-то и полезно, и приятно, <laughs> поэтому
Краще там, так?
да.
А скільки ви от плануєте цьогоріч витратити на літню відпустку?
Ну, если в Сочи, то дорого. Это там получается дней 10 где-то. Тысяч 20 надо, 30. Вот там дорого. Там дешевле, в Одессе дешевле. Это даже проживание даже на 10 дней. Вот где-то так.
Як завжди, вдома. Ну, я так, пожилий пенсіонер. Я думаю, що на цю пенсію, що я заробив, відпочивати не поїду. Ну, ходимо на Дніпро з внучкою, тут відпочиваємо. Ну, а для внучки, я думаю, трошки насобираю грошей, щоб поїхала на море відпочити і набратися здоров'я.
У вас приватний будинок, напевно, ні?
Ні, ні. Квартира.
Угу. А скажіть, будь ласка, зазвичай де відпочиваєте влітку? Не їздите завжди вдома?
Ну, да. Практично. Ну, раніше, коли ще працював, коли була стабільність, їздили відпочивати в Крим. Практично постійно. Ну, а тепер, як він не наш, то в Одесу мені не подобається. Я люблю море, люблю підводну рибалку, охоту.
А так туди їхати на те болото не хочеться.
А де в цьому році плануєте провести літню відпустку? Є вже якісь плани? Думали?
В цьому році не буде літньої відпустки.
Робота?
Робота, да. Недавно влаштувалась на роботу, тому в мене ще півроку не пройшло, тому відпустки не буде. Дякую.
А де зазвичай відпочиваєте ви влітку?
Звичайно, десь в Україні, десь на південних, або Одеса, або Херсонська область, як після того, як закрили Крим.
Літню відпустку. Ну, я планувала взагалі знайти якусь роботу, так як я зараз на навчанні, то прийдеться платити. Червень у нас весь забитий, сесія буде. Ну, а інші я на роботі буду, надіюся.
Мгм. А де зазвичай відпочиваєте влітку?
На городі.
У батьків.
Да. Ну, не знаю. Якби в мене був вільний час, щоб не на роботі, то поїхала б, можливо, на море, там в Одесу, на якісь бази відпочинку. Все.
Тобто в цьому році теж і думки немає, да, про море, бо треба.
Ні, в цьому році ні. Коли вже сама зроблю гроші, вже буду сама забезпечувати себе і свій відпочинок, тоді вже й поїду.
Де плануєте в цьому році провести літній відпочинок?
Їхати в Смілу на вихідних, тому що я працюю. І коли вихідні, поїхати по Черкащині. По Черкащині або по іншим городам України.
Чому саме подобається відпочивати Черкащиною?
Ну, я, на жаль, мало подорожував, але просто знаю, що у нас доволі гарні краєвиди, як мінімум. Ну і <clears throat> наш народ доволі веселий. Можна пізнавати щось нове в різних уголках навіть нашої країни.
А де зазвичай відпочиваєте?
Ну, зазвичай я в Черкасах, так як працюю або немає сил, або можливостей. Так.
Скільки плануєте в цьому році витратити на відпочинок, от саме на відпустку літню?
3-5 тисяч. І все. Ну, машина, газ, бензин, і поїсти щось і так далі.